Друзі, привіт! Привітульки! Ну що, з Запоріжжя? Будемо дивитися на 6.12.22 року. Хочу привітати всіх волонтерів, кого 5.12 не привітала. Я маю до цього теж дуже безпосередньо відношення. Я з 2014 року волонтерю. Просто цей раз я вже не віддаю все з хати, бо вже все повіддавала, що могла. <laughs> Тому я або збираю кошти, скидаю з кошти, або допомагаю інформаційно дуже. Багато цього достатньо, що треба знати. Все. Вже я відв'язала свої шкарпетки, віднесла всі свої подушки, пральні машинки, висобирала речі, посуд, подушки повідносила. Ми грузили машини, ми плели сітки, я перезнайомила людей, водила на волонтерські пункти. Тобто я досить, як то кажуть, знаю багато волонтерів в своєму місті. От цього достатньо. Не перед ким відчитуватись я не збираюся. От, мені хлопці і дзвонили, і писали, і про мене в газетах писали в наших місцевих криворізьких. Тому, як то кажуть, коли там хтось щось питає, якийсь там мені який там питався написати, а ти на ЗСУ скинула? Та я, зайчик, скинула стільки, що тобі й не снилось. Якби ти був ЗСУ, ти б цю херню не писав, повір мені. От. Тому ось так от. А сьогодні я хочу привітати всіх, хто дотичний до сьогоднішнього празднику на 6.12, тобто з Днем Збройних сил України. Всі, хто мають до них будь-яке відношення, <clears throat> я хочу привітати, побажати вам довгих літ, здоров'я і вдачі. Ну що ж, а поки що поїхали, поїхали, будемо дивитися, що там наше Запоріжжя 6.12 на кшталт обстрілів, на кшталт всього. Ну що, Запоріжжя, ладнуйтеся, летітиме туди, куди летіло. Тобто там воно вже побите, до речі, має відношення до матерів. Будьте уважні і обережні. Може постраждати три людині, я б навіть сказала, даже. Ну і тут є карта сім'ї. Тому в якийсь із мікрорайонів буде прильот, притом дуже сильний вибух буде. І ще що? І ще буде летіти так, що не буде... Тобто сирена включиться пізніше, поняли? Тобто от прилетів прильот, а потім сирена. Тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте якусь тривогу, не соромтеся, підіть якесь в укриття. Краще перебдіть, чим не добдіть. В даному случаї це якраз про це. Тому будьте уважні і обережні. От, будете сидіти без світла. І Вам про все не розкажуть, але може вам і не треба цього всього знати, як то кажуть, що то буде, що то є. От. Але якщо ви відчуваєте, я ж кажу, відчуваєте якусь тривожність, краще підіть, побудьте там, де безпечно, поняли? От тако, от тако. Так, поїхали далі з Запоріжжя. Споруда на воді, яка стоїть на воді, і вона працює, вона знаходиться на околиці міста, і туди буде летітиме. Там буде проблема. Якась традиційно даюча вам світло, буде, теж будуть майстри працювати, робити, щоб було світло, будете сидіти без світла. В приватному секторі досить таки багатий приватний сектор, що у вас там буде вибух. Притом вибухне щось те, що працює. Чи воно саме вибухне, чи в нього щось там прилетить, я не знаю, але хочу сказати, не нехтуйте от 6 числа, не нехтуйте. Я вам так скажу, всі, знаєте, досить філософську таку штуку. Ті, кому повинно вмерти, вони умруть, вони навіть не подивляться світу, вони навіть його не почують, не побачать, і ви їм навіть нічого не скажете. От. Але ті, хто можуть уберегтися, от ви побачите це відео, ви почуєте сирену, вам буде моторошно, поняли? Ось так от, так, Запоріжжя. Да, ППО спрацює, ви навіть про це не всі знаєте. Але є вибух і є постраждалі. Ну, одна жінка точно є. Якась чи школа, чи церква, щось таке буде, теж буде зруйноване і там когось засипе. Приватний сектор, там якась стара людина може загинути в приватному секторі, є прильот, притом близько коло дороги там буде, або по дорозі буде людина йти чи їхати, жінка, або вона десь близько коло дороги живе. Тому коли тривога, хоча вам більше скажу, ця жінка навряд ли побачить це відео. От чесно вам скажу. Так от воно по собі буває. Так, порада для запоріжців. Що ж, порада говорить про те, що попіклуйтеся про дітей, чоловіки, попіклуйтеся про своїх жінок, дітей і матерів. От, і трошечки, але Є таке поняття, як помірність, да? Все должно бути в міру, поняли? От завтра все должно бути в міру. Без паніки, без ототого перепугу. Хто там панікує, ідіть, у мене є рубрика, називається «Медитація захист». Намалюйте собі захисну руну, там є захист українському воїну, і не тільки, це ж воно і всім нам підходить. Тому дивіться відео, малюйте захисну руну, зробіть вранці проснулися, прокиньтеся, зробіть медитацію, замотайте себе в енергетичний цей кокон, замотайте своїх там, кого ви там, ким ви опікуєтесь, поставте захисний купол над своїм будинком. Ну чому я повинна ставити захист, наприклад, на всю нашу область, да, віддаючи шматочок свого здоров'я, а ви іноді там лінуєтеся просто хоча б на свій будинок поставити захист, щоб хоч вам не прилетіло. Адже енергія до енергії, вона створює досить такий енергетичний, плотний, я би сказала, завісу. Тому працюйте, друзі, працюйте, не лінуйтеся, і буде вам щастя. Ну і я вам до дня почитаю свій знаменитий вірш. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб і янгол закрив від біди над тобою, розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе. Ось такий вам віршик на сьогодні. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!